Виграли.
Спіши, не спіши, не спіши. Тут є нас.
Ну, я кажу, питаю вас, хотіли що? Звісно, хотіли.
Що справді хотіли?
Ничья тоже была.
Чуть-чуть сюди. Легше зіграти гру, ніж дати інтерв'ю шаншу. Значить, Юрій Степанович, е, перше, звичайно, враження ваше, мабуть, негативне, але ви сподівалися на позитивний результат?
Звичайно, сподівалися, але на рахунок вашого питання негативне враження, я б такого не сказав. Ми, напевно, хочемо кожну гру вигравати, такого ніколи не буде. Це відповідь на ваше питання. <laughs> Такого ніколи не буде. Нема такої команди в світі, що все виграється раз.
Вот кто в спорте не разбирается.
По-друге, мені кажеться, прекрасна ігра була. Прекрасна ігра. Ця команда суперника, вона не команда «Ураган», вона дуже організована по ігрі в захисті. Вони сьогодні показали, нам було дуже тяжко взламати їхню оборону. Були моменти в першому таймі при рахунку один один, було моментів в кінці першого тайму, було забийте, забий, Сондик забий, було б нам набагато легше. Не забили. Потім при рахунку два два ми дуже хотіли забити. Можливо, це зіграло з нами і злий жарт, пропустили контратаку. А сама гра була прекрасна, претензій великих до футболістів немає.
Пане Юрію, все-таки, на вашу думку, рахунок по грі сьогодні?
Ну, по грі я б дав би, напевно, нічию дав би. По ігрі однозначно нічию. Я не сказав би, що вони нас перегравали в чомусь. Хоча команда – це бронзовий призер останніх три роки, це тільки медалісти і чемпіони України. Я б не сказав би, що вони чимось перегравали нас сьогодні.
Ви зараз не пожалкували, що не вдалося Бондаря взяти в свою команду? І він забив якраз вам гол. Саша.
Ну, ми про це навіть і не думали. Про це не думали. Ми його звали, літом звали, щоб він прийшов в Рівне. Не вийшло у нас. Ми працюємо з тими футболістами, які маємо.
Пане Юрію, не дивлячись на результати першого туру і другого туру, яка гра вам все-таки більше сподобалась, з Енергією чи з Ураганом, безпосередньо по організації і малюнку гри своєї команди?
Ну, я вже, я, в принципі, до ігри ми аналізуємо суперника, і я знав, що команда «Ураган», вона дозволяє створювати моменти біля своїх воріт. Я це знав, і так воно і сталося. Наприклад, в першому таймі я нарахував вісім, не рахуючи голу, вісім гольових моментів. Ця команда «Енергія», вона дуже організована в захисті. Я знову ж повторююсь, нам було набагато тяжче сьогодні в атаці.